Ах, ось ти яка, Діді Бриджоутер. Доброго ранку всім. Я підійшла до плетючої троянди, яка називається Діді Бриджоутер. Ми звикли, що плетючі троянди – це більш мілкі квіти і дуже їх величезна кількість, звисаючі, но є ось такі плетючі, як і Діді Бриджоутер. По-перше, це величезна квітка. Ось така коралового кольору, дуже ефектна. І що цікаво, подивіться, я вже стільки тут на букети нарізала, вона одинарна, не китицями, а ось такими величезними. Не знаю, мені здається, що вона більше нагадує великий шраб, ніж плетючу троянду. Бачите, яка вона висока, дуже міцна, міцне в неї основне стебло. Ну і вздовж цього головного стебла відходять ось такі не китиці, ні, є китиці, але здебільшого рідко, а здебільшого величезні квіти. Колір дуже бомбезний, дуже гарний. В неї такий слабкий запах, але ефект вона складає дуже чудовий. Поряд з нею подібна плетюча троянда Зомергольд. Чому кажу подібна? Тому що, ну, в неї, ось, бачите, є і китиці, є, але дуже багато отаких одинарних квітів. Зомергольд теж в неї багато було одинарних квітів, вона теж величезна, теж така дуже ефектна. Так, вже оцвіла, ось так підходжу і забираю квітки, які вже перецвіли. Відійдемо з цього боку. Вони в мене знаходяться вздовж сітки, от сусідній старий будиночок прикривають. Ось, підійшла з іншого боку. Поряд в мене Аляска, яка ще не квітне, на неї море-море бутонів, але квітка тут мілкіше. Скажу по правді, в тому році вона мені не сподобалася. Бо минулий рік це було повноцінне вже квітування. Це третій рік всім цим трояндам, третій рік. Квітка була маленька, дуже вона попала під дощ, ну, я не побачила ефекту, а в цьому році, ви бачите, вона ще в мене спить. Тобто чекає на її цвітіння. Що ще не сподобалось, я не знаю, як довго я її буду тримати, ось це в мене Blue Lady. Бачите, одна квітка, щось не те відбувається з цією трояндою, тобто вона себе зовсім не показує. <clears throat> Так, пішли далі по плетючим трояндам. А далі в мене буде Eden Rose. Класика, дуже величезні, гарні квіти.
Вони, якщо Діді Бріджуотер, Зомер Гольд квіти дивляться наверх, до верху, то тут саме та плетуча, яку треба підняти на арку. В мене вона ще не на арці, але на такій шпалері. І дуже романтичний в неї вигляд. Біла з рожевим, подивіться, ось вона розпускається, вона біленька, да, а потім набуває колір рожевий. Дуже ефектна, ну, я думаю, що вже всім знайома. Дуже гарно пасує біля неї Шопен, який розпустився. Я просто в захваті від цього Шопена. Ось білий і біло-рожевий. Дуже гарно вони пасують. Вчора була чудова троянда Ізі Дазі, але спека зробила свою справу. Подивіться, вона стала така рябенька, скажімо так, да? Потеряла свій колір, вона довго тримає квітку, але сама спека її, ну, добиває, так сказати. Вже <clears throat> починає розпускатися мадам Анізет. В неї ось такі китиці величезні. Дуже ефектна, туго набита квіточка, вона прямо як камінчик такий. Але мені теж не подобається, що, ну, мені не подобається, їй не подобається дуже спека. Бачите, вже обгорає. Ось тут сховалася квіточка від сонечка, і вона краще. А ну давайте цю подивимося. Ця теж сховалася, і вони виглядають краще. Тобто сонечка вона не любить. Так, тут я вам показувала Мері Енн, вона вже, помиляюсь, Мері Роуз, вона вже оцвітає. Так, хочу ще показати, ось у мене плетюча лагуна. Лагуна дуже чудова, в неї не ефектна квітка, не величезна, але вона пахне приємно, в неї такий колір яскравий, акцентний. І лагуну варто. Знаю, що з лагуни виходить дуже добре варення. Але варення я не варю, так як в мене всі троянди обробляються. І жовта з червоним плетючі, вони так прикрашають тут хазяйську зону, хазяйственну зону. Ці плетучі на сітці, там всякий <laughs> склад непотреба, який потрібен завжди мати в частному будинку. Але жовту і червону не скажу, яка. Купувалася давно, ну, можу помилитися. А вже ж читала, а вже ж шукала їх, але сказати точно не скажу. Шарлін де Монако починає розпускатись. Я дуже люблю троянду. І подивіться, її обліпила. Тиждень назад я обробляла від <clears throat> тлі. І бачу, зараз обліплена, терміново треба. Мабуть, десь пропустила її, тому що дуже-дуже негарно.
Так, Мінерва. Мінерва. Вона перша розпускалася. Чудовий в неї колір. Подивіться, який колір у Мінерви. Такий винний, гарний. Ось поряд я вам показувала Scent of Woman раніше. Да? Вони дуже схожі за кольором, але в глибині Мінерва вона ще темніша. Так, ось такі трояндочки. Ну, як я казала, не можна не милуватися ось цією трояндою Шопен. Це просто бомбезна трояндочка, обов'язково раджу. Чайна гібридна, але величезний кущ формує ось такий широкий, дуже гарна. Боскобель, дуже мені до вподоби ось цей колір. Цей колір її персиково-рожевий. Ну і знов показую Love Song. Хотіла зняти про неї окреме відео, ну настільки в неї гарний цей колір, настільки в неї гарний колір, гарно квітку тримає, не дивлячись на те, що вона такого фіолетового кольору, сиренєвого, бускового кольору вона, скажімо так. Дуже-дуже гарна троянда. Так, пастела набирає. Подивіться, ось цей куточок мені дуже-дуже подобається. Чим подобається? Ну, по-перше, різнобарв'я тут. Є такий бурачковий, це Scent of Woman, рожевий, пастельний, <laughs> білий. От тут різнобарв'я. І шалфей. Шалфей прикрашає і так романтично, а ще із-за пастели виглядають міленькі квіточки гейхери. І вони, ну, вже справжній букет, ну, такий романтичний вигляд англійського саду, як я кажу. Ось цей куточок мені дуже, дуже подобається. Ну, і бур'янчик, <laughs> бачите, не встигаю, не забрала ще. Так, що ж в мене ще розквітла, я вже показувала ці куточки. Так, тут у нас мовчать <laughs> наші трояндочки. Еміль Гільйо і фрезія. Ось там жовта фрезія. В неї настільки яскравий. Це старовинна троянда і, скажімо так, кущ вона гарний не робить. Але в неї такий ядовито-жовтий колір і теж робить акцент. Кейра, подивіться, я показувала вам цю кейру вже. Вона так довго тримає квітку, це просто бомба. Кейра. Ну, будемо дивитися, як вона буде в кущі. Зараз я підходжу до троянди, яка в тому році вона мені не сподобалась. Тобто це була другорічка в минулому році. А Ну, не дуже. А в цьому році я від неї в захваті. Ванеса Белл. Тобто в тому році я пожалкувала, що я її купила, а в цьому році, коли я побачила такий гарний кущик, гарно сформований, лимонно-білий, просто чудо. Запах в неї такий цитрусовий і дуже приємний. Є багато троянд шикарних, але без запаха. І обов'язково в трояндовому садочку треба мати ось такі троянди, які мають дуже насичений запах. Так ось Ванеса Белл, вона серед тих, яка дає ось такий запах. Мішель Друкер. Невеличка троянда, більше, скільки? Сантиметрів 80, навіть метр, мені здається, вона не має. Ось такого складного кольору, вона двохкольорного. Якщо Пупіна побачимо, подивіться, бутончик, да? Ну, вона так гарно цвіте і так гарно складений кущик, я просто любуюся цією трояндочки. Це невелика, ще раз кажу, ну це бомбезна троянда. Ой, ще троянда, яка дуже вражає. І, ну, знаєте, є троянди, які радять мати в кожному садочку любителів троянд. Це Афродита. Я повністю погоджуюся. Ви знаєте, я сказала, там гарний куточок. Подивіться, який гарний куточок в мене тут вигляд. Жовте з рожевим теж на задньому плані у мене жовті квіти. Так, в голову не прийде, як вони називаються, забула. А це в мене Афродіта. Ви знаєте, вчора заходили до мене і кажуть, а в неї що, <laughs> справжні квіти? Тобто вона видає такий ефект, нібито це не справжня квітка. Такі вони, по-перше, вони самі по собі дійсно, пелюсточки, вони товстенькі, на відміну від інших троянд. І ось тому таке враження в неї. Так, для того, ага, подивіться ось на цю троянду. Я проходила минулого разу, але не називала її. Так, дай Бог мені згадати цю назву. От зараз просто, як то кажуть, зникла з For Your Eyes Only. Так, згадала. For Your Eyes Only. Лише для твоїх очей. <laughs> Вона різнокольорова. До речі, минулого року вона в мене розпустилася першою трояндою. Ви знаєте, такі троянди теж треба, такі прості квіти теж треба мати. Це прикраса. Вони такі, як метелики, вони, ну, дуже радісні троянди. Якщо то ефектні троянди, я показувала так, <clears throat> Августа Луїза, вже треба пообривати бутони, які оцвіли. Але ж Августу Луїзу, ну, дуже любить в мене Тріпси. От вона у мене дуже страждає, не знаю. То подивіться, <laughs> цю троянду тріпси не люблять. Ні, вони сюди не сідають. Зато бджілки, бачите, як бджілки. Така ефектна теж кулею гарною формується кущик. Ну, просто в захваті. For your eyes only. Юбілей Кордеса. В цьому році якийсь він дуже рябенький. Взагалі багато бутонів, а це такий бідненький кущик. Весною він дуже постраждав від сонячного ожога. І я просто не можу сказати, що в цьому році він гарний в мене. Так, що це в мене? А в мене ще біла троянда, дуже гарна, подивіться, це Ірина. Ось це білий колір. Нібито на початку вона розпускається, кремовий відтінок має, а потім справжній колір білий. Дуже, напевне, я не правильно висадила. Подивіться, поряд знаходиться ай, Ханей Діджон, оця троянда, це точно. А ця забила, <laughs> забила. Але чому я кажу, невдало висадила? Тому що ось та троянда, мені здається, вона дуже, ну, не має ефекту поряд з білою трояндою. Оця біла троянда Ірина, вона настільки приваблює, настільки, ну, просто білий колір, знаєте, він аж ріже очі, такий білий колір. І та трояндочка просто втрачає свою красу. Хоча <clears throat> вона теж гарна по-своєму. Я їх висаджувала поряд Ханей Діджон і, ну, забула назву. І бачу, що я помилилась. От, і тут трошечки навіть і тісненько, і, скоріш за все, я її звідти заберу. А ця троянда я не забула, я просто не знаю її назву. Вона попала пересортом до мене, тому хотіла знайти назву, ну, пошукати, поцікавитися все ж таки, що це за троянда, але не знаю. Ну, гарна, жовтий гарний колір у цієї троянди. Так, що ж у мене ще тут? А у мене ельф. Ельф. Ну, знову ж таки, я не можу сказати, що він мене вражає. Ось такий в мене ельф. Да. Якщо я вам показувала, так, це із серії, як я вам показувала, Діді Бріджуотер, така як Зомергольд, тобто це крупне стебло, вона не буде витися, вона на такому товстому стеблі, ну, має определенну кількість трояндочок. Але якщо от я показувала Зомергольд і Діді Бріджуотер, на ній багато і вздовж усього стебла, самого низу у них, то тут голе стебло і наверху ось така квітка. Хоча квітка, а вже ж, ну, гарна, такого лимонного відтінку. А це починає розпускатися маленька трояндочка бріоза. Маленька, тому що квіточка у неї дійсно маленька. Але коли розпустяться оці всі пуп'янки, це такий величезний букет, дуже привабливий і дуже гарного кольору, такого от персик, абрикос, розовинка. Ну, дуже ефектно. А подивіться, яка у мене лілія. Ну, тут за 2 метри висоти. І ви знаєте, коли кажуть лілія дерева, мабуть, це у мене лілія дерева, тому що тут безбожна кількість квітів на цій лілії. Ну що ж, буду закінчувати своє вітання ранкове. Підійду до <clears throat> відкриття цього року Ванеса Белл, тому що саме в цьому році вона мені дуже сподобалась. Всі інші вже вражали мене не один рік. Ну що ж, гарного дня всім, миру, спокою, миру, добра.